Переміг діючого чемпіона Тернопільської області Великогаївський Агрон. Отож, звучить свисток 21-й Олег Цубик. Дуже небетан команди. Бачимо, Артем Гайдаш пробиває. Хороший, хороший удар і витягнув воротар Єгор. Йому пробити як слід. І вже контратака. Дмитро Харчук виходить фактично віч-навіч, пробиває і Єгор Попович. Ряд. Четверте місце. За крок від п'єдесталу пошана була. Хороша, хороша атака Заліщицької команди. Прохід Микола Ландяка. І забиває Іван Городинський. Втрати м'яча Владиславом Сороцьким було втрачено. Контратака боку Заліщицької команди. Дмитро Бобик, Валентин Білик, Віталій Давидюк. На підборі Валентин Білик відпасовує на Миколу Ландяка. І Микола Ландяк зможе закрити будь-яку позицію. Ну, тут можна сказати, що в деяких випадках вимушена такі перестановки Троцика і оборонці, центральні оборонці борщівської команди вибивають м'яча. Знову атака Заліщицької команди. Тарас Червонецький підключається до атаки Заліщицької команди. Валентин Білик підключає до атаки Тараса Червонецького. І хороший, хороший момент у Артем Романюк. Через пас вийшла команда Борщова. Андрій Дурда. Хороший, хороший удар по воротах. Єгор Попович атакувала саме борщівська команда. Продовжує атаку Андрій Капелян. Передача на Артема Гайдаша. Хороший технічний дія від Артема Гайдаша. І удар з далекої відстані на точність пробивав Бобик, Дмитро Бобик. Однак і його атакувальні дії виявився невдалим. Контратака суперників, контратака борщівської команди. Артем Гайдаш виходить віч-навіч і пенальті. Отож, Єгор Попович, Ростислав Гришак. Забиває Ростислав Гришак. Рахунок стає. Яка зараз м'ячем. Дмитро Бобик віддає на Віталія Давидюка. Той робить хорошу, хорошу навісності і постійно є можливість.
Буває вже заліщицька команда Олег Кракало. І переграє Івана Мельника. Що Назар Процик вдруге подасть. Обігрується з суперником і рятує свою команду Мельник. І забиває м'яч в великому скупченні. Часу він вже виступав за цю команду, добре знає багатьох гравців. Більше знають його добре вболівальники. І втрата м'яча Грициком. Процик, Микола Ландяк. Чекаємо гострих дій від Миколи Ландяка. Тарас Червоневський робив навісну передачу. Оборонці борщівської команди відбилися. І перехоплення м'яча від Андрія Дурди. І дуже, дуже вчасно навіть Володимир Дитиняк. Втрата м'яча. Перехоплення. Валентин Білик на Процика. І ледь-ледь розбігається Тарас. Удар з лівої. І ще один атаку Валентин Білик на Назара Процика. Передача на Віталія Давидюка. Той обігрує на Голодриги. Івана Городинського, вибачайте, в другому випадку Валентина Білика. Фактично з ворота. Щодо борщівської команди, то на воротах Іван Мельник, пара центральних захисників Грицик, Дитиняк, справа Дячинський, зліва Романюк Артем. Ще один момент у під нападаючим. Дмитро Харчук грає справа в атаці, Андрій Дурда зліва і в нападі в другому таймі грає вже після проведення заміни Олександр Гринько. А тим часом ми Куц футбольного клубу «Дністер» є свідками цього дуже-дуже класного матчу. І бачимо удар. Червонецький кидає м'яча з аута. Чіпляється за м'яч. Назар Процик кидає в прорив Валентина Білика. І Валентин Білик виходить віч-навіч і пробиває повз. А заліщицька команда виграла свою групу і теж зуміла пробитися і в плей-офф, і в першій стадії плей-офф обидва ці команди зуміли з однаковим рахунком 1-0 перемогти своїх суперників. Борщів, відповідно, медобори, а почесні. Штрафний швиденько розігрує Валентин Білик на Назара Процика. Дальній удар. І намагається зачепитися за м'яч Микола Ландяк. Це йому не вдається. І в цю мить лунає фінальний свисток. Рахунок 4-2.